Після Люблінської унії міжрелігійна проблема все більше розпочинає перебувати у центрі уваги. Розпочавши ще в одинадцятому столітті, коли в тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся розкол християнської церкви, Велика схизма, на католицьку та православну. Відтоді неодноразово ставилося питання про об'єднання церков через укладення спільної унії задля досягнення взаємної згоди у спірних релігійних питаннях. Такою спробою, зокрема, був скликаний у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році Флорентійський собор, де було укладено унію між Константинопольським патріархом та Папою Римським. Однак умови унії не вдалося реалізувати як на українських, так і на російсько-білоруських землях. Вже у шістнадцятому столітті на Тридентському соборі, що проводився з метою реформування Римо-католицької церкви, однією з умов до зміцнення церкви було зближення та зміцнення взаємовідносин із Московським царством, де була домінуючою православна церква. Однак Москва не бажала поступатися власним впливом, тому спроби порозумітися виявилися невдалими. У зв'язку з цим акцент на об'єднання церков переміщується на українські землі. Значною мірою на перебіг укладення унії вплинула календарна реформа Григорія тринадцятого у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, яка тільки посприяла ще більшому розколу між католицьким та православним духовенством. До реформи всі послуговувалися юліанським календарем, який було укладено за Юлія Цезаря. Головною проблемою календаря, що власне і зумовило до його реформування, було те, що за сто двадцять вісім років у кінці виходила похибка в одну зайву добу. Внаслідок цього двадцять перше березня поступово віддалялося від весняного рівнодення та зміщувалося до літнього. Це впливало на проведення свята Пасхи, яке за традиціями приурочували до дня весняного рівнодення. Тому за ініціативи папи Григорія тринадцятого було внесено поправку до календаря щодо підрахунку днів у додаванні додаткових десяти днів при переході до нового календаря. Відповідно, за булою папи після четвертого жовтня наступало не п'яте, а п'ятнадцяте жовтня. З цього дня, за універсалом Стефана Баторія, на території всієї Речі Посполитої вступав у дію новий григоріанський календар. Одразу ж Константинопольський патріарх Єремія закликав усі церкви східного обряду та православних єпископів не переходити на нововведений календар, а слідувати юліанському. тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року Константинопольський патріархат визнає автокефалію Московського патріархату, і відтепер його голова почав носити титул патріарха Московського і усієї Русі. Не помітити явно неприхований підтекст просто неможливо. Під словосполученням усієї Русі підпадали як українські, так і білоруські землі, населення яких теж сповідувало православ'я. Ця подія не оминулася в Речі Посполитій, внаслідок чого унія набула все більшої актуальності. Не можна оминути і такий важливий факт, який посприяв перебігу укладання унії, як кризові явища в житті православного духовенства. Багато православних священнослужителів були неосвіченими, перебували на нижчих щаблях православного кліру.
все більше перебували в залежності від багатих землевласників, а вищі церковні священнослужителі дедалі більше зосереджувалися на примноженні багатства. Укладення ж унії мало б розв'язати ці важливі проблеми та посприяти відновленню спокою як у релігійному, так і у суспільному житті країни. Але не судилося. Серед передунійних проєктів пропонувалися два види унії до укладення – універсальна та регіональна. Пропозиція до укладення універсальної унії прозвучала ще на Флорентійському соборі, згідно чого пропонувалося об'єднати в одну єдину церкву східну та західну. Прибічником цього варіанту був відомий русинський український релігійний діяч, філософ, історик, письменник Станіслав Оріховський, який закликав до об'єднання обох церков в одну, але на рівноправних засадах. Щодо проєкту регіональної унії, то через проголошення Москвою автокефалії вона передбачала об'єднання Київської митрополії з Римо-католицькою церквою, без решти православних митрополій. Серед прибічників цього варіанту унії був відомий православний князь Василь Константин Острозький, який виступав за об'єднання католицької церкви з усіма церквами східного обряду, включно з московською, на засадах рівноправ'я та зі збереженням православних традицій богослужіння і з подальшим докорінним реформуванням церковного життя через поширення освіти та книгодрукування. Однак польські прибічники виступали за повне підпорядкування Східної церкви Папі Римському. Це, зокрема, польський кардинал Станіслав Гозій та польський єзуїт Петро Скарга. Так Скарга взагалі наполягав на тому, аби православні визнали зверхність папи, прийнявши католицький символ віри, з поступкою в дотриманні власної обрядовості та мови богослужіння. Найреалістичнішим видався проект регіональної унії, підготовку до якої й було розпочато. Так, двадцятого червня тисяча п'ятсот дев'яностого року православні владики, а власне Кирило Терлецький, Гедеон Балабан, Лев Пелчицький, Діонісій Збируйський написали листа до Риму, де висловили про свою готовність перейти під зверхність Папи Римського, але за умови збереження східних православних традицій богослужіння та церковного устрою. В тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році Терлецький, новопризначений Володимиро-Берестейський владика Іпатій Потій та Бернард Мацейовський уклали Торчинські артикули зі своїми пропозиціями по укладенню унії, які було передано до Риму. Проти цього кроку різко виступив Острозький, який закликав до обговорення статей артикулів на спільному соборі духовенства і представників шляхти, та чого власне і не було зроблено. Відповідно, Острозький виступає проти укладення унії та закликає світських і духовних представників до антиунійної агітації, погрожуючи військовою силою. Усе ж, двадцять третього грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року у Ватикані відбулася церемонія укладення Союзу, унії, між Київською митрополією та Римо-католицькою церквою. А на шістнадцяте жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року було призначено церковний собор в місті Бересті через значні антиунійні настрої на руських землях. Серед прибічників унії на соборі був присутній, зокрема, Петро Скарга та Луцький, Львівський і Холмський католицькі єпископи. Серед противників унії православне духовенство представляли представники Константинопольського патріархату та різного кліру і чину духовенства. З цього боку на собор приїхали як світські, так і шляхетські представники. Присутнім був і Василь Константин Острозький зі своїм сином. Розпочався собор без взаємного порозуміння між прибічниками і противниками унії, внаслідок чого від вісімнадцятого жовтня собор розділився на дві частини, і кожна зі сторін засідала самостійно. Так прихильники унії перебували в соборній церкві Святого Миколая, а противники у садибі, де зупинилися Острозькі. Як результат, кожен із соборів ухвалив свої рішення, затвердив власну канонічність та засудив противників. Унійний собор у церкві Святого Миколая підтримав об'єднання з Римо-католицькою церквою та подальшим підпорядкуванням папі Римському, внаслідок чого утворилася греко-католицька церква. Окрім цього, митрополит Михайло Рогоза прокляв і позбавив сану православних львівського і перемишльського єпископів. На православному соборі анафемі піддалися прибічники унії. Константинопольський патріарх Никифор відлучив від церкви та позбавив сану митрополита Рогозу та решту унійних владик. Учасники православного собору заявили про непідтримку прийнятої унії та висловили про своє рішення усіма силами їй протистояти, що засвідчив і князь Василь Константин Острозький. Однак це не стало перепоною на подальшому прийнятті унійного акту. Так, шість єпархій Київської митрополії прийняли положення Берестейської унії одразу після її ухвали. А п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року король Речі Посполитої Сигізмунд третій видав універсал про введення у дію на території всієї держави положень Берестейської унії. Розпочалася багаторічна релігійна боротьба, одним із виявів якої стало видання полемічної літератури з приводу унії, як з боку її прихильників, так і противників. Таким чином, Берестейський собор не тільки не розв'язав міжконфесійну проблему, а навпаки, тільки поглибив. Так як замість однієї церкви поставив вже дві – православна і греко-католицька, що призвело до подальшої боротьби Русі з Руссю.